Житомир знову у жалобі. На щиті до рідного міста повернувся 23-річний герой Євген Василенко. У 6 років зовсім маленький хлопець втратив маму.
І надалі він виховувався у опікунській сім'ї. Навчався у Городецькій загальноосвітній школі, нині це ліцей.
Воїн здобув робітничу професію у Київському професійному коледжі цивільного будівництва. З 2020 року проживав у Житомирі та працював на різних будівельних майданчиках міста.
Був дуже доброю, щирою, турботливою людиною. Захоплювався футболом, одружився з коханою дружиною, чекали на дитину.
З перших місяців повномасштабного вторгнення Євген добровільно став на захист батьківщини.
Мав непересічний авторитет та повагу серед старших побратимів. За мужність та самовіддані дії при захисті батьківщини був відзначений нагородою учасник бойових дій.
Він був чесним, мужнім та добрим. Таким запам'ятали захисника його знайомі.
Євген був справжнім героєм. Він вірив в те, що наше діло праведне, ми захищаємо Україну від загарбника, захищали людей та захищали нашу землю.
Воїн героїчно загинув 11 липня 2024 року під час виконання бойового завдання. Світла пам'ять та вічна слава герою. Вже декілька днів поспіль Житомир виснажує надзвичайна спека. Висока температура повітря пов'язана з впливом потужного антициклону.
Саме він стаціонувався і перешкоджає надходженню більш прохолодного та вологого повітря з Атлантики. Тому в найближчі 2 дні на початку тижня у нас ще буде зберігатися спекотна погода. Стовпчики термометрів піднімуться до 32-37 градусів. Вночі вже буде дещо прохолодніше. Нічна температура 18-23 градуси.
13 липня температура повітря досягла рекордного показника. Востаннє така спека була зафіксована у 1951 році.
Максимум 36,7 градусів, стовпчик термометрів піднявся. Останній максимум в цей день було зафіксовано в 1951 році, і він сягнув лише 35,1 градуса. Тобто на 2 градуси ми перекрили максимум,
З четверга у Житомирі очікується зниження температури повітря та невелика ймовірність опадів. Це пов'язано з переміщенням над областю холодного фронту.
який принесе нам деяке послаблення в температурному плані. Очікуємо зниження 26-30 В денні години пройдуть невеликі, місцями помірні дощі.
Після сильної спеки існує велика загроза граду та шквального вітру.
Тому впродовж днів середи та четверга ми очікуємо шквал, швидкість 15-20 метрів. Також він буде локально, це локальні явища. І град подекуди в області, можливе випадіння граду.
Ольга Новікова, Ігор Литвак, телеканал СК1.
Протягом січня-червня поточного року до бюджетів усіх рівнів спрямовано понад 12 мільярдів гривень, що на 1,8 мільярда гривень перевищує відповідний показник минулого року. Темп росту майже 118%. У тому числі до державного бюджету надійшло понад 7 мільярдів гривень, що на 1 мільярд гривень більше надходжень аналогічного періоду минулого року, темп росту 117%. До місцевих бюджетів майже 5 мільярдів гривень, що на 780 мільйонів гривень більше надходжень минулого року, темп росту 119%. До державних цільових фондів впродовж січня-червня поточного року надійшло майже 8 мільярдів гривень єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Це на 615 мільйонів гривень або на 9% більше відповідного періоду минулого року. Найвагомішими платежами при формуванні зведеного бюджету, як і в попередні періоди, залишається податок на доходи з фізичних осіб, який склав 8 мільярдів гривень, податок на додану вартість – 1,5 мільярда гривень, єдиний податок – 835 мільйонів гривень, податок на майно – 548 мільйонів гривень, податок на прибуток – 527 мільйонів гривень. Станом на 1 липня платники податків області подали майже 6740 декларацій та задекларували понад 2 мільярди гривень доходів, отриманих за 2023 рік. Декларантами визначено до сплати 39 мільйонів гривень ПДФО та 7 мільйонів гривень військового збору. На сьогодні вже сплачено 31 мільйон гривень ПДФО та 4,9 мільйони гривень військового збору. Із загальної кількості декларантів 3043 громадянина реалізували своє право на податкову знижку. Після перерахунку їм повернули майже 113 мільйонів гривень податку на доходи з фізичних осіб. Нагадаю, що наближається термін сплати сум ПДФО та військового збору, зазначених в податковій декларації про майновий стан і доходи, сплатити їх потрібно до 1 серпня 2024 року. У час війни, коли кожен день приносить нові виклики та перешкоди, економіка стоїть перед випробуванням, але й виявляє неймовірну стійкість. Незважаючи на труднощі в деяких галузях, ми бачимо покращення. Це підтверджується зростанням кількості платників податків в регіоні. За 6 місяців цього року їх кількість збільшилась майже на 4,6 тисяч суб'єктів господарювання, досягнувши загальної кількості понад 91 тисячу суб'єктів господарювання. Зазначу, що з них юридичних осіб 34 383 платника, самозайнятих осіб, фізичних осіб-підприємців 56 314 платників, самозайнятих осіб, які здійснюють незалежну професійну діяльність, 680 платників.
Важливим кроком до створення прозорої та стабільної фінансової системи бізнесу є обов'язок застосування реєстраторів розрахункових операцій. Так, лише протягом січня-червня поточного року суб'єкти господарювання зареєстрували 3680 касових апаратів. Загалом на сьогодні в області зареєстровано понад 21 тисячу РРО та ПРРО. З них зареєстровано юридичними особами 2468, фізичними особами-підприємцями 18 580. Представники бізнесу області надають значну перевагу програмним РРО, оскільки це значно зручно, мобільно та безкоштовно. Із загальної кількості 14 550 саме таких програмних РРО. Інформаційна підтримка та допомога платникам податків завжди в пріоритеті роботи податкової служби. На території Житомирської області здійснює діяльність 22 центри обслуговування платників податків щодо надання адміністративних послуг. Станом на 1 липня поточного року центрами обслуговування платників податків надано 65 121 послугу. Найчастіше відвідувачі звертаються за наданням наступних адміністративних послуг: видача картки платника податків та внесення до паспорта громадянина України у формі книжечки даних про реєстраційний номер облікової картки платника податків з державного реєстру. Таких послуг надано 37 830. Видача відомостей з Державного реєстру фізичних осіб платника податків про суми, джерела виплачених доходів та отриманих податків. Таких 18 629. Надання витягу з реєстру платників єдиного податку 8 709 звернень.